Дихаємо, очі закриті, розслаблені. Відчуваємо, звідки йде енергія, як ви вдихаєте, як ви видихаєте. Скануємо від маківки до п'яточок тіло. Якщо в якійсь частині зажим або хочеться якось поправити, порухайте тіло, налаштуйтесь з ним. Потрібно налаштуватися з відчуттями в тілі, що це не фантазія, що це ви не бачите, а що ви відчуваєте. І як працює цей ваш канал відчуттів. Направте внутрішній взор, як внутрішній зір, але він не тільки в очах, на свій кінчик носа. Відчувайте, як закінчується ваш ніс, відчувайте його форму. Переміщуйте цей фокус на вуха. Відчувайте свої вуха. Відчувайте, не бачте, не фантазуйте, а саме відчувайте вуха. Дихаємо комфортним темпом. Направте це всередину себе, відчуйте своє серце, як воно працює. Відчуйте свій розслаблений живіт. Це хтось бачить, чи хтось чує, чи ви фантазуєте. Провідчувайте, що всередині вас відбувається і хто це робить. Якщо в голові багато думок, ви починаєте щось згадувати, щось забули зробити, оця вся метушня, мисла жуйка, заспокойте свій мозок, скажіть, що все гаразд, ви в безпеці, ви контролюєте цей процес, мозок може поки що відпочити. Збирайте всі думки, кладете в коробочку і ставите поруч з собою, що ви повернетеся до них пізніше. Дайте вказівку своєму мозку заспокоїти, що ви головні, не мозок. Ви управляєте цим процесом. І зараз ви хочете відчувати себе.
Всі думки складені, тіло легше дихає, більше з вами синхронізоване, готове відчувати, давати підказки через різну сенсорику, через всі органи чуттів, будь-який запах, відчуття, тактильне відчуття, то холодно, то жарко, звук, навіть якщо ця пташка прилетить. Всі сенсорні відчуття мають значення. Це ваш спосіб через тіло відчувати, чути себе. Ми складаємося з верхнього і нижнього каналу, які сходяться в центрі, в сердечній чакрі, де серце наше. Давайте налагодимо з ними контакт, зв'язок і почистимо їх. Відчуйте свої стопи, їхню форму, і як через них із ядра землі входить енергія, чиста, бурхлива, гаряча енергія, яка буде підніматися по вас через стопи до серця і все очищати на своєму шляху. Ви будете віддавати ці енергії як вогню на спалку, все непотрібно, страхи, переконання, все, що ви набралися, все, що навіть не ваше, ви віддаєте ці енергії. Вона буде йти до серця, назад розвертатися, забирати це, а вас наповнювати силою, енергією, відчуттєвістю, сексуальністю, матеріальними благами. Це енергія землі, перші три чакри. <clears throat> Відчуйте, як через стопи це підіймається, водночас і розслабляє вас, тому що очищає, і наповнює, дає енергію. Відчуйте цю енергію, як через стопи заходить вона, піднімається по колінам, по ногам, через коліна, через бедра. Все зайве, якщо там є зажими, болі, все забирає, спалює, очищає вас. Підіймається по бедрам, наповнює таз, живіт. Віддавайте, видихайте. Підіймається до серця, розвертається там і циркулює так само вниз. Це ваш нижній канал. Відчуєте, наскільки він широкий. Відчуйте, як з очищенням він розширюється. Все тяжке, як каміння вулкану, спалюється. І енергія стає чистішою, як чистий, красивий вогонь. Це ваші перші три чакри. У них бажання, земне все, матеріальне і ваша легкість і свобода.
Відчуйте, як ця енергія постійно у вас циркулює, іноді виходить за межі вашого тіла. І відчувайте, як ви регулюєте ширину цього каналу. Чим ширший цей потік, тим більше ви в безпеці, тим більше ви в контакті зі своїм тілом, з собою. Тепер нащупаємо і очищаємо верхній канал. Через маківку буде входити до серця, розвертатися, забирати все непотрібно, зокрема думки, переконання, все інтелектуальне, все, щоб краще себе відчувати. Це зв'язок з вашим вищим я, з собою, своєю найкращою версією, своїми помічниками, своїми охоронцями, наставниками. Підійміться на 2-3 см над маківкою. Це вхід в ваш верхній канал. Відчуйте, як звідти йде потік. Він більш чистий, іноді білий, іноді такий молочний, блакитний. Може бути якийсь ваш колір. Чим чистіше ви його бачите, тим менше питань до себе і кращий зв'язок чути себе. Відчуйте, як ця енергія <clears throat> від вищого Я через маківку заходить в вас і очищає від всіх страхів, переконань. Те, що ви собі не даєте проявлятися, звучати, виражати себе, свої бажання, потреби. Все, що коли-небудь ви це взяли для себе як захист, і працює для вас це тепер як костиль, чи щось свіже, що ви нещодавно підібрали від когось, перелякались. Віддавайте все на спалювання і переробку. Через вас заходить ця енергія, щоб забрати і вас наповнити чистотою, легкістю і кращим контактом з собою. Через маківку заходить вам в голову, розслабляє її, відпускає, аж легше стає. Щоки розслабляє, щелепу розслабляє, стрес відходить, горло розслабляє, легше звучите, красивіше звучите. Плечі розслабляє від стресу, легкість така, довіра до світу, до себе, дозвіл проявлятися собі. Заходить до вас сердечний центр, перемішується там з нижнім потоком.
Легкість така. І розвертається назад, щоб забрати все, що вам не потрібно, і вивести з вас через цей канал. Зараз ви відчуваєте, як циркулює і верхній, і нижній потік. Відчуваєте, як продовжує забирати у вас все, що вам не потрібно, і верхній, і нижній потік, і наповнювати вас легкістю, чистотою. Впустіть цю енергію, щоб вона вас очищала. Це ви. Коли відчуваєте цей стан довіри, вдячності, то по цим каналам набагато легше рухається ця чиста енергія. Відчуйте, як по всім невидимим тілам, наче яєчко навколо вашого тіла, теж наповнюється ця енергія і очищає ваші невидимі тонкі тіла. Емоційне тіло, ментальне тіло. Всі емоції зайві, тяжкі, розчиняє, наче розтоплює їх. Навколо всього вашого тіла. Кілька сантиметрів навколо, наче. Забирає все тяжке. Як з цих каналів продовжує циркулювати в ці оболочки ця чиста енергія і очищати, і наповнювати вас. Відчуйте себе ось цим об'ємом, масштабом потужної енергії. Ваше тіло по-іншому відчуває, почуває себе більш легке, більше на своєму місці, воно не обтяжено думками, страхами, воно вільне виражати себе. Ви і тіло, і душа, і дух. Всі взаємодіють разом. Мозок поки що в коробочці відпочиває. Его теж там. Довіра, вдячність, що можна так себе відчувати, жити це життя, отримувати цей чуттєвий досвід. Тепер внутрішнім зором направте на точку над маківкою 2-3 см, точкою входу до високого вищого каналу, і підніміться по ньому до ваших наставників, охоронців, ангелів, вищого Я, щоб запитати те, що вас найбільше зараз хвилює. Піднімайтесь по цьому чистому білому каналу вверх. Можливо, вас хтось зустріне, можливо, ви побачите якогось старця, можливо, це буде якийсь цікавий образ для вас. Вже чекали на вас. Вони завжди там, завжди прийдуть на допомогу, підкажуть, направлять. Ви можете провідчувати свій запит, озвучити його про себе, подумати, побачити якийсь образ, те, що вас хвилює, як іде. Не обов'язково, щоб це було якось правильно. Запитати прямо те, що вас хвилює, просто побачити цю ситуацію і звернутися до помічників, щоб вам підсказали, куди рухатися і що з цим робити. Можливо, ви бачите якісь образи, можливо, це просто підтримка для вас. Можливо, відповідь прийде зараз в процесі найближчим часом. Просто відчувайте. Подякуйте за цей контакт, зв'язок. Повертайте ще раз верхній канал до себе, сердечну чакру. Провідчувайте всі свої оболочки, канали себе, як все чисто, гарно циркулює. Відчуйте цю легкість, вдячність. Зробіть кілька вдохів. І повертайтесь сюди, в свій звичний світ.